Карамелі не розлюбити. У Палаці мистецтв молода художниця Ілона Муравйова залишила глядачам трішки своєї казки. Ніжні полотна з кремовими коржиками та панянками у пишних сукнях. Це дитячий світ мисткині, в якому вона живе досі. Каже, завжди любила 19 століття, бо тоді в повітрі пахло романтикою і коханням, а жінки були набагато жіночнішими, аніж тепер. Тому й творить під натхненням того часу. «Karamel» – це перша персональна виставка Ілони у Львові. І, як зауважують мистецтвознавці, ці роботи – це одна з серій у безкінечному серіалі жіночих марень про свого принца.
Вони мають солодкий все ж таки смак, але смак вже солодкого такого ліричного стану, якихось таких солодких мрій, в які би я хотіла б занурити людей наших.
Нещодавно мисткиня взяла участь у арт-ярмарку в Стамбулі, а її роботи прикрашають приватні колекції в Росії, Франції, Голландії, Іспанії та Німеччині. В останній країні Муравйова навіть влаштовувала власні експозиції.